Вітаю! Слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель називається TS376. От такий широкий лапотник. Дизайн дуже такий цікавий, гарний. До речі, дизайн потім покажу, десь він там написаний. Макса Ткачука, наша українська. Так, рукоять титан такого сірого кольору. Цепкий, гладкий нодіст. Ну, дуже гарно так зроблений. Обробки такі вифрезеровані, такі величезні пази. І за рахунок цього виходить така рукоять. Отвір великий для темляка. Бекспейсер, ну, на 3 четверті рукояті, теж титана, протилежна сторона подібна. Frame lock з сухарем і кліпса глибока, титанова середньої жорсткості. Все ідеально. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Відкривається за оцей овальний отвір. Відкриття нормальне. Я б не сказав, що ідеальне. Є невеликий мінус тут, коли починаєш відкривати, прижимаєш фрейм. І коли прижимаєш фрейм, то відкрити дуже важко. Треба наловчитися тримати руки за фреймом, тоді відкриття більш-менш нормальне. Або таким макаром приоткрив і потім додав. Або хто любить ще цим третім пальцем, у мене не виходить, тому хто вміє, тому буде легко. Так, фрейм заходить на товщину сухаря, запаси ще більше половини є, облегшення є, вифрезеровані такі трошки по рукояті всередині пази. Вага ножа у нас 140 грам, баланс строго на підпальцеві, в хваті зручний, досить зручний, гарний. Насічки такі широкі, але цепкі. Все добре, любим хватом, все дуже добре. Так, на лезо Stonewashed покриття, сталь D2, спуски високі практично від обуха або від цього отвору. Все симетрично і акуратно, такий широкий, широкий ніж. По обуху 3,8, зведення взагалі ідеальне таке різочкове 0,3 мм. Товщина рукояті 13 мм. Загальна довжина 215 мм і довжина леза у нас буде 95 мм. Якщо брати саму ріжучу кромку, до речі, один до одного, теж 95 мм. Такий різачок від Макса Ткачука, виробництво TwoSun. Якість, як завжди, ідеальна. Практично з преміум матеріалів. Рекомендую.